Зустрілися якось вовк і заєць на лісовій стежині. Настрій в обох був чудовий, а у вовка ще й миролюбний, і заєць запропонував. Ну, вовк, досить нам ворогувати, уже і перед дітьми соромно, давай краще почнемо математику вивчати. Давай, а яку тему будемо вивчати? Будемо вчитися розв'язувати рівняння. Я вмію розв'язувати рівняння, знаю, як називаються невідомі компоненти рівняння, знаю, як їх знайти. Вовк, прийшов час вивчити нові властивості рівнянь. Але спочатку повторимо, що таке рівняння, корінь рівняння, що означає розв'язати рівняння. Рівнянням називається рівність, що містить невідоме, значення якого треба знайти. Невідоме число в рівнянні позначають буквою X, Y, Z тощо. 3х плюс 5 дорівнює 11 рівняння, де х невідоме, яке треба знайти. Значення невідомого, за якого рівняння перетворюється в правильну рівність, називається коренем рівняння. У рівнянні 3х плюс 5 дорівнює 11 коренем рівняння буде число 2, тому що 3 помножити на 2 плюс 5 дорівнює 11. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або показати, що рівняння не має жодного кореня. А тепер, заєць, повторимо, як знайти невідомі компоненти рівняння. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник.
Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Заєць, я пам'ятаю, як називаються невідомі компоненти в рівняннях і вмію їх знаходити. Але, вовк, є рівняння, які містять невідомий компонент в обох частинах, наприклад, 6х мінус 1 дорівнює 4х плюс 3. Ну, заєць, як же розв'язати таке рівняння? Давай будемо разом шукати шлях до розв'язку таких рівнянь. Вовк, подивися на терези, нехай маса капустини з мого городу має х кілограмів. То можна скласти таке рівняння. Х плюс 1 дорівнює 1 плюс 5. Отже, х плюс 1 дорівнює 6. Позначимо це рівняння як перше. Знімемо з обох шальок гирі масою по 1 кілограму. Маємо таке рівняння х плюс 1 мінус 1 дорівнює 6 мінус 1 або х дорівнює 6 мінус 1. Рівняння х дорівнює 6 мінус 1 позначимо як друге. Порівняємо рівняння 1 і 2, тобто х плюс 1 дорівнює 6 та х дорівнює 6 мінус 1. Як можна одержати друге рівняння з першого?
Я здогадався, друге рівняння х дорівнює 6 мінус 1 можна одержати з першого рівняння х плюс 1 дорівнює 6, якщо перенести доданок 1 з лівої частини рівняння в праву частину, змінивши знак доданка на протилежний. Отже, робимо висновок. Розв'язуючи рівняння, доданки можна переносити з однієї частини рівняння в іншу, змінюючи при цьому їх знаки на протилежні. То й яка вага капусти з твого городу? Вовк, будь уважним, щоб знайти вагу капустини, розв'яжемо рівняння х плюс 1 дорівнює 6. Рівняння х плюс 1 дорівнює 6 можна розв'язати двома способами. Перший спосіб. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Другий спосіб. Доданок 1 перенесемо з лівої частини рівняння вправо, змінивши його знак на протилежний. Я зрозумів, вага капусти на 5 кілограмів. А тепер, вовк, розв'яжемо рівняння 6х мінус 1 дорівнює 4х плюс 3. Перенесемо доданок 4х з правої частини рівняння вліву, а доданок мінус 1 з лівої частини вправо, змінивши знаки цих доданків на протилежні. Спростимо ліву і праву частини рівняння. Знайдемо невідомий множник. То ось як розв'язують рівняння, що містить невідоме в обох частинах. Дякую, друже. І наостанок запам'ятай, друже, ще дві властивості рівнянь. Корені рівняння не зміняться, якщо до обох частин рівняння додати, від обох частин рівняння відняти одне й те саме число. Корені рівняння не зміняться, якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме число.
Дякую, друже, за науку. Завжди радий допомогти.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.